Так, всім привіт! Вас вітає канал Саморобний помічник. Давненько я не викидав відео, але так як зараз зима, роботи з тракторцем немає. Ну, по вдосконаленню є, але це зараз не на часі в мене. Е, знімаю таке відео, у мене трішки змінились плани. Мав я варити причіп, знімати відео, причіп ось наподобі мого до мотоблока. Але в мене тут навіс стоїть трактор, а на місці трактора я варю прицепчики. Ось мій зварний стіл стоїть, я його опускаю, виставляю, щоб не виганяти тракторця постійно на двір. Він там буде заважати, плюс треба чимось накрити, щоб не зливати, заливати воду. Тому неочікувано появилася така можливість. Ось в мене є тут, це одним словом, хлів. Одна частина колись була під гараж. У мене буде зараз ось так. І сюди буде два метри зроблений е, пройом. Будуть там ворота. І у мене є така частина. Ось. Ну тут хлів був. Хоча колись до цього тут був гараж. Ось тут видно, що була така велика брама, ну десь два з половиною метри. Вона мені така не потрібна буде по ось це. Там ми підложимо белька, заложимо. І по ось це буде два метри пройом. Мені цілком достатньо буде. Тут така кімната, її треба ще е, підготовлювати. Хочеться по штукатурі зробити красоту. Довжина від краю до краю шість тридцять чи шість двадцять. А ширина цієї кімнати, цього приміщення, більше чотирьох метрів. Там теж чотири двадцять, щось таке. Так що тут я планую зробити собі майстерню. Якщо потрібно, можна буде загнати всю висота тут, висота тут, отут два двадцять. п'ять чи да, два двадцять п'ять. Тут чуть буде вище. Тракторця сюди загнати, чи то саме мотоблока. Тут можна буде проводити і ремонти, це особливо зимою. Літом, то, звичайно, можна собі під накриттям там займатися. Тому в мене є таке, така робота, потрібно її зробити, і буде дуже класно, е, класно працювати. Так що таке відео. Плюс я в другій частині відео покажу е, Ми з моїм атомом, скільки ми виорали, нам допомогу був Т двадцять п'ять. Все покажу по затратах. І знов все-таки по собі, не собівартості, а по вертанню, скажімо так, окупності цього тракторця. Він вже починає себе окуповувати. Так що буде друга частина відео. Так, продовження другої частини відео. Вчора я знімав, то було вже вечір, сьогодні день, не встиг зняти, але нічого. Е, значить, я трошки записав собі ось на блокнотику, що я орав, скільки в мене є площі. Ось в верхньому рядочку видно, скільки в мене де сотих і гектарів. От я записав тут собі. Е, загально в мене було чотири гектари шістдесят чотири соти оранки. Е, Атом, мій помічник, виорав три двадцять чотири. Ось написано атом. Ну і на допомогу, звичайно, був Т двадцять п'ять, він виорав один і чотири. На це все я затрат, ми затратили шістдесят літрів солярки. Е, і плюс підбив розхід середній, це з Т двадцять п'ять. Е, ну, ще сюди в затрати треба внести те, що я робив, купував фередо, вижимне з муфтою, нове ставив. Це тисячу гривень обійшлося. Сюди потрібно на затрати ще до шістдесяти літрів солярки додати тисячу гривень <coughs> на запчастини. За оранку ніби, ну там за оранку не двадцять дві, було б двадцять три, але те, що деякі куски були один і вісім, один двадцять чотири, то може б люди брали би не по п'ятдесят, там по сорок п'ять, дешевше. Тому я просто взяв, що двадцять дві тисячі прийшлося б мені заплатити за оранку, три тисячі це солярка і тисячу гривень це у нас запчастини. Получається, в нас вісімнадцять тисяч залишилося в гаманці. Ось на цих вісімнадцять тисяч себе трактор почав окуповувати. За вісімнадцять тисяч це якраз усі чотири колеса обійшлося. Так що трактор працює, мені допомагає. Хтось буде казати ремні, там треба щось велике. Ну, комусь, я скажу так, Джон Діра чи К сімсот мало. А хтось задоволений і таким помічником. Ось у мене стоїть там, зараз я покажу, стоїть ось цей мотоблок, Зубр вісім. Я їм орав е, два гектара. Він мене орав. Правда, я міняв ґрунтозацепи, залізні колеса ставив, плуг перероблений, все. От він мене орав. І я був задоволений А тепер у мене є ось такий великий помічник. Так що ось такий маленький звіт був по нашій роботі. Що буде далі, що ми зробили. Так що лайк, кому цікаво, підписуємося і слідкуємо за каналом.